Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Команда диктатора Володимира Путіна уже розглядає варіант можливого виведення важкого атомного ракетного крейсера і флагмана Північного флоту Росії Пьотр Великий зі складу ВМФ. Таке рішення Кремль може ухвалити у зв'язку з високими витратами на модернізацію. Про це пишуть РосЗМІ з посиланням на своїх інсайдерів у військово-морській сфері. Як стверджує анонімне джерело, наразі це питання активно обговорюють. Інсайдер також звернув увагу на те, що списання корабля пов'язане безпосередньо з неприємним досвідом ремонту і модернізації важкого атомного крейсера «Адмірал Нахімов», який підтвердив, що це дуже затратно. Окрім того, зазначається, що частина екіпажу Петра Великого вже перейшла на борт адмірала Нахімова, який проходить модернізацію. Попри це, інсайдер пропагандистського видання РІА Новості заперечує інформацію про виведення флагману зі складу воєнно-морських сил Росії. Що важливо розуміти, Петр Великий є єдиним діючим бойовим надводним атомоходом у ВМФ. Його головні завдання – це знищення великих надводних цілей, а також забезпечення протиповітряної та протичовнової оборони. Крейсер був закладений 11 березня 1986 року на стапелі Балтійського заводу. При закладці іменувався Куйбишев, потім Юрій Андропов. Його вперше спустили на воду 29 квітня 1989 року. Перейменовано на Петр Великий указом президента РФ Бориса Єльцина 22 квітня 1992 року. Лише у 1998-му він вступив до складу ВМФ РФ. При назві атомного крейсера Юрій Андропов носив бортовий номер 183, але 22 квітня 1992 отримав назву Петр Великий, бортовий номер 099. Отримав в 1998-му після ходових випробувань і введення в експлуатацію. Раніше стало відомо, що в Росії звільнили командувача Тихоокеанського флоту Сергія Авакянця. Про це повідомив повпред президента РФ у Далекосхідному федеральному окрузі Юрій Трутнєв. За словами Трутнєва, Авакянц вже отримав нову посаду – голова штабу, який займається центрами військово-спортивної підготовки та патріотичного виховання. Цю центральну структуру, по суті, штаб з виконання завдання, поставленого президентом, очолить адмірал Авакянц, який донедавна командував Тихоокеанським флотом, заявив Трутнєв на нараді з питань створення в пілотних регіонах Росії 12 центрів підготовки. При цьому в самому Тихоокеанському флоті РФ поки що не коментували відставку адмірала. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.